Всім привіт! Мене звати Женя і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про контроль і як він не дає нам довіряти світу. Отже, перше і головне – це те, що ми намагаємося контролювати все, що нас оточує. Інших людей, реакції інших людей, їхні дії, події, не знаю, роботу, природу, погоду і все інше. Але єдине, що ми дійсно можемо контролювати, це самих себе. Ми відповідальні за те, як ми реагуємо, про що ми думаємо, як ми діємо і так далі. Тобто наша відповідальність – це тільки ми. За інших ми не можемо брати відповідальність і, в принципі, не можемо думати і знати, і контролювати інших. Я не кажу про маніпулятивні якісь штуки, коли ми якимось чином досягаємо свого, того, що ми хочемо, але я кажу про те, що ми очікуємо результату в тому вигляді, який ми собі придумали в голові, якусь яку картинку, але коли ми не досягаємо її, ми починаємо дуже сти-, сильно стресувати, злитися і так далі, тому що, ну, ми, типу, все прорахували, але чомусь вийшло не так, як ми хотіли. Тому ще раз наголошую, єдине, що ми можемо контролювати, це тільки нас. І з цього випливає ось цей момент і ось ця проблема, чому ми не довіряємо світу, тому що ми не довіряємо <laughs> першочергово собі, на жаль, ми маємо все придумати до мілочей, всі плани А, Б, С, Д і до Я, але коли навіть наш мозок оце прорахував все, що тільки може бути, а вийшло взагалі щось інше, ми не можемо бути впевнені, що якщо ми просто довіримося і, типу, будемо в повному прийнятті, все складеться для нас найкращим образом. Світ, він дуже ізобільний. Я не знаю, як перекласти це слово українською, але це, типу, ресурсів вистачить на всіх. Світ, ну, дуже різноманітний, в ньому є все і для всіх, але є ті, хто дозволяють собі це мати, а є ті, хто не дозволяють. І тому починається ось цей резонанс, коли ми через сім потов, е, біль, піт і кров все намагаємося досягти, а воно просто не дається. Одна причина, тому що це може бути взагалі не ваше, а нав'язане. Друге, це те, що ви робите, але робите не те. І третє, це коли ми не дозволяємо собі це мати. Тобто ось цей наш контроль, що тільки ми знаємо, тільки ми знаємо, як ми хочемо і чого ми хочемо, це круто. Але коли це переходить ззовні нас, тобто ми контролюємо не себе, не нашу дисципліну, не наші дії, мислення, тобто не а, покращуємо нас, а коли ми прораховуємо іще за когось, за кого ми не можемо бути відповідальними, тоді починається ось цей от дисбаланс. Всесвіт завжди дає нам те, чого ми хочемо, і те, до чого ми готові. Якщо ми чогось не маємо, то це тільки через те, що ми самостійно це собі не дозволили.
І коли ось цей постійний гіперконтроль, гіперопека, ось це все-все-все, що у нас накопичується, це дає нам подвійний стрес, подвійне роздратування, незадоволеність і жагу до швидких результатів. Але щоб довіряти Всесвіту і отримувати все найкращим і найлегшим образом, дійсно треба бути в цьому в потокі і в моменті. Тому що взагалі це наш нормальний стан, спокійний. І нам не потрібно придумувати велосипед, щоб досягати своїх якихось ціль, мрій та бажань. Ми повинні бути у злагоді зі своїм внутрішнім станом і через цей внутрішній стан вже починати діяти у зовнішній світ. І коли це дійсно йде зсередини вас, не тому, що вам потрібно щось комусь довести, не тому, що е, так ви покажете, що ви такі хороші, не тому, що ви когось таким чином спасете або допоможете. Ні, коли ви розумієте, що це істинно ваше, Всесвіт вас ще більше буде підтримувати і давати вам все, що ви хочете. Але єдиний момент в тому, що ви повинні довіритися Всесвіту. Спочатку дуже складно, це як з інтуїцією, тому що коли у нас ось такі якісь неприємне перечуття, ми думаємо, о, інтуїція нам підказує. Але насправді це не інтуїція, це тривожність і страх, бо тільки вони кричать. Інтуїція, вона тиха, це перша думка, яка приходить нам, знаєте, як відповідь на якісь питання або на якусь ситуацію. Це таке осяяння, це просто тиха думка, яка прийшла до нас, яку ми дуже часто просто ігноруємо. Ми не можемо повірити, що це може бути так легко, так просто. Нам потрібно все ускладнювати. Плюс, через те, що мозок наш більш негативний, він склонний до негативізмів, ми дуже швидко хапаємо цей негатив, і чим більше у нас фокусу в цьому негативі, тим швидше ось ця негативна ситуація до нас притягується. І потім мозок такий нам каже, а, блін, ну я ж казав, ну от я ж казав, що так буде, і це вам підтверджує те, що ви там собі думали, і ви вважаєте це інтуїцією, і потім на всі ось ці неправдиві, неправдиві сценарії, негативні причому, ви починаєте в них вірити, ви починаєте на них фокусуватися ще більше. А ось ця інтуїція, дійсно наш внутрішній голос, він сидить десь там всередині і тихенько вам каже, що і як краще робити. І через те, що ми не довіряємо собі, не довіряємо своєму внутрішньому, ми, відповідно, і не можемо довіритися зовнішньому. Тобто всесвіт для нас страшний, бо ми фокусуємося більше на негативі, ніж на позитиві. І коли ми не довіряємо собі, ми не довіряємо Всесвіту, ми починаємо варитися у цьому негативному котлі. Але щоб це змінити, нам потрібно потроху довіряти. Спершу треба довіряти собі та своїм відчуттям тіла. Потім, в будь-якій ситуації, якщо з вами щось трапляється нейтральне або неприємне, або ви не знаєте, як з чогось вийти, або як досягти чогось, що вам треба, Світ вам буде давати всі можливості для того, щоб реалізувати. Інколи, інколи це буде через біль, інколи це буде через легкість та щастя. Але тільки коли ви приймете ось цю концепцію, коли ви приймете те, що все відбувається для вас, все відбувається на благо. Тим паче, якісь супернегативні події, супернеприємні, всі болючі моменти, вони нам даються тільки в крайній інстанції. Тобто світ вам давав один раз приклад, якийсь такий мінімальний, ви не зробили висновок. Наступний раз більш інтенсивний, і так далі, так далі, так далі, поки остання крапка, ось ця якась дуже неприємна ситуація, болюча, і все. І потім ви вже добре, якщо після цього ви розумієте, що все окей, я так більше не хочу, все, я обираю себе і я довіряю собі, і вже з поклику, з внутрішнього ви йдете в цей світ і розумієте, що все, світ для мене, все для мене, все, що я хочу, буде відбуватися. Але якщо і після цього ви не зрозумієте, то, на жаль, далі все буде ще погіршуватися, погіршуватися. І найстрашніше це може бути якась супер велика хвороба, яка може бути невиліковною, яка може бути з летальним ісходом, але це вже, ну, остання-остання крапка. Тому, що я хотіла сказати цим коротким відео. Нам дуже сильно не вистачає віри в себе і довіри самому собі. Тому ось цей момент потрібно потрошечку прогрівати, потрошечку напрацьовувати ось цей скіл, щоб довіряти собі. Почніть з якихось маленьких речей у повсякденному житті, наприклад. А, перше, коли довіряти собі. Коли у вас буде перша думка про щось, сфокусуйтеся на ній, подумайте і прийміть, навіть якщо вам кажеться це безглуздо, або дуже легко, або дуже просто, або, ну, блін, з чого я взяла, що має так вийти. Спробуйте це реалізувати. І чим більше ви будете підтверджувати, що це реально так, тим більше у вас буде впевненості і цінності в собі. Паралельно з цим, коли у вас в житті відбуваються якісь події, які або які мають відбутися, і ви відчуваєте тривогу, або страх, або ви просто тако в невідомості, ви не знаєте, що це буде. Кажіть про себе, ставте собі установку, що все відбувається на користь мені, найкращим для мене чином. І коли ви оце, знаєте, внідріте собі, встановите ось цю установку в себе, ви побачите, як потрошку всі ситуації, які раніше вас лякали, почнуть видозмінюватися. Тому що якщо ви знаєте, що все для вас, все, що, ну, типу, вам підготували, все як складається, це все для вас, то ви вже не даєте опір. І коли ви не даєте опір, все починає текти, як вода. В цьому відео я, звісно, трошечки намішала і там, і там, і там, але я сподіваюся, що найголовніше я до вас донесла, що потрібно ось цей гіперконтроль себе та інших знімати, вчитися довіряти перше собі та світу і знати, що все, що з вами відбувається, відбувається для вас. І приймати все, як воно є. Тобто приймати не з позиції, що А все, я склав лапки і добивайте мене. Ні, це ви приймаєте те, що ось так відбувається, що все відбувається для вас. Ви проходите, ви берете досвід, і після цього ви зростаєте особистісно, у вас додається сил, розуму, енергії, мудрості, і вже після цього ви йдете в світ новою версією вас. Дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, залишайте коментарі і в коментарях пишіть ваші теми на наступні мої відео, або якщо було щось незрозуміло, або якісь додаткові питання, залишайте, будь ласка. А також не забувайте ставити лайки, підписуватися і побачимося з вами в наступному відео.